Ну що ж, друзі, нове погіршення м- напруження ситуації на Близькому Сході. В Ізраїлі заявили про посилення кількості бойових дій на території сектору Гази, тобто на території Палестини. Ми зараз це розберемо. Є також реакція європейських лідерів. І давайте до всього по порядку. Це е, також е, якби може свідчити про те, що на сьогоднішній день, на жаль, Дональду Трампу не вдається вирішити конфлікти. Так, бо ми бачимо, що досить тяжко йде ситуація з вирішенням і припиненням війни в Україні. І точно те саме зараз відбувається і в Ізраїлі. Плюс до того додається ще конфлікт в, між Китаєм та Тайванем та між Пакистаном та Індією. І це ми не беремо до уваги якісь там умовно країни Африки, де взагалі постійно точаться війни. От. Щодо Ізраїля. Кабінет безпеки прем'єр-міністра Бен'яміна Нетаньяху проголосував за посилення наступу на палестинське бойове угрупування Хамас в Газі з метою захоплення всього анклаву та утримання його території. Згідно з повідомленнями ізраїльського громадського мовника Кан, новий план поступовий і займе кілька місяців. При цьому сили спочатку будуть зосереджуватись на одній ділянці анклаву, пише Reuters. Міністр безпеки Зеев Елкін розповів, що такий графік може залишити двері відчиненими без для переговор... для переговорів про припинення вогню та звільнення заручників напередодні візиту президента США Дональда Трампа до регіону наступного тижня. Про що йдеться? До завершення візиту президента Трампа на Близький Схід є ще вікно можливостей, якщо Хамас зрозуміє, що ми серйозно налаштовані, сказав Елкін. Тобто, отак, він додав, що замість того, щоб здійснювати рейди в окремих районах та залишати їх, як це робили військові досі, ізраїльські сили тепер будуть утримувати захоплені ними території доти, доки Хамас не зазнає поразки або не погодиться роззброїтись і піти з Гази. В загальному, що має відбуватись? В загальному Ізраїль прийняв рішення, якщо Хамас не відпустить заручників, вони готові взяти під контроль повністю всю територію сектора Гази, утримувати їх до тих пір, допоки буде потрібно, при цьому знищити максимально всю і наземну, і підземну інфраструктуру, якою користується Хамас. При цьому ми розуміємо, що тисячі, десятки тисяч жителів сектора Гази будуть далі гинути, будуть далі потерпати від якби від оцих сутичок, від цієї війни. В Є С відреагували на розширення Ізраїлем наступу в секторі Гази. Брюссель остерігається нової ескалації. Європейський Союз закликав Ізраїль до стриманості після того, як Кабінет безпеки країни схвалив розширення військових операцій в Газі з метою захоплення всього анклаву, зазначає The Guardian. Європейський Союз стурбований запланованим продовженням операції ізраїльських сил в Газі, що призведе до подальших жертв і страждань палестинського населення. Ми закликаємо Ізраїль проявити максимальну стриманість, заявив речник Є С з зовнішньополітичних питань Ану, Ануар Ель Ануні. От, ми бачимо, що досить короткий період часу там була тиша, тобто не було жодних операцій наземних, тобто, ну так, Ізраїль там не, не проводив їх на території сектору Гази. Зараз бачимо, що все відновилось після того, як Хамас знову запустив свої ракети по аеропорту в Тель-Авіві. От, і, власне, бачимо, що знову спалахує конфлікт, який до цього часу, ну, якби не було навіть можливості повністю загасити, скажімо так. От, Ізраїль відновив наземні операції в секторі Гази в березні після зриву підтриманого США перемир'я, яке зупинило бойові дії на два місяці. Відтоді він запровадив повну блокаду на постачання допомоги, допомоги до сектору Гази. І на сьогоднішній день ізраїльська армія призиває десятки тисяч резервістів в рамках розширення наступу в Газі. Точну кількість призваних резервістів в Цахал не називають. Ця інформація є засекреченою, є захищеною. Але що? Ми можемо зробити один висновок, що е, точно так само, як і в Україні, в Ізраїлі також війна продовжується. І знову ж таки були повідомлення про те, що Китай все більше і більше проводить підготовку свою до проведення бойових дій, якщо ми говоримо про Тайвань, і точно те саме у нас є конфлікт між Індією та Пакистаном, який зараз тільки набирає обертів. Що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарях. Дякую всім за вашу підтримку. Гарного дня, до зустрічі!